Липня, 11:34. Ми в прямому ефірі з Михайлом Ясинським, менеджером, продюсером. Я Слава Дьомін. І сьогодні, давно ми не були, 2 тижні тому були в ефірі. Сьогодні трошки поговоримо про український шоу-бізнес, а він є, він активно зараз бере участь навіть у політичному житті нашої країни. Власне, про це також будемо говорити. Михайло, привіт.
Всім привіт, гарного вам усім дня, спекотного, нереальна спека, я навіть не пам'ятаю, щоб так було колись, і хочу всім побажати, щоб якось пережилося це нормально. Це не просто жесть.
Михайло, дивися, з приводу українського шоу-бізнесу, я недаремно сказав, що він поступово так якось розвивається і з'являються нові артисти, так, але на небосхилі з'являються артисти, про яких ми знаємо, знали, потім вони десь зникли і зараз знову повертаються.
Так.
Це Дан Балан. А нещодавно Дан Балан опублікував відео про те, що він, значить, в Буковелі на велосипеді їздить і якби начебто повертається в шоу-бізнес, в український, хоча він на початку повномасштабного вторгнення був в Києві, потім виїхав, але все одно підтримав Україну. І ти знаєш, коли я почав про це думати, про те, що він може повернутися, у мене чомусь склалася думка про те, що у нас же зараз якраз і не вистачає того артиста, який раніше був Олегом Винником, так, якого любили жінки 40+ або там 35+. А він був такий статурний, красивий, сексуальний краш. Ось. А тепер такого якби і немає, щоб, ну, якби масового, так, артиста. І я подумав, Дан Балан же ж, він може якраз зайняти цю нішу, я би назвав винниківську нішу. Що скажеш з цього приводу?
Так. <clears throat> Дуже багато інформації тільки що було. І краш. Ну, давай так, пам'ятати, що в країні війна, і архетипи трошки домінують зараз інші, і поняття мужності, от той краш, він трошки інший сьогодні, і він не про спів, не про шоу-бізнес, мені здається.
Так.
Той співак, який, скажімо, пішов в армію, він більший краш, ніж той, який ну, ніби і не помічає, що щось відбувається в країні.
Угу.
Оце щодо, в принципі, понять, да, і архетипів. Щодо Дана Балана, ну, він, здається, ніколи не був українським артистом, і його присутність в українському шоу-бізнесі, вона така, ну, трошки умовна, мені здається. Ти так не вважаєш?
Я думаю, що якраз зараз він може повернутися в український інфопростір і почати сам тут будувати.
Його простір в Україні обмежувався, Слава, участю у «Голосі країни» і досить вдалому піар-рішенням команди, ну, я таке розумію, що «Голосу», пов'язаному з романом з Тіною Кароль.
Так.
Все. Нічого, крім цього, у Дана Балана в Україні не було. І думаю, що, в принципі, і ніколи такої задачі для нього, така задача для нього не стояла. Якщо людина поїхала в Буковель, проїхалася велосипедом там по горах і написала там я тут, і що він там взагалі написав? Я ж не думаю, що він написав «Я повертаюсь в український шоу-бізнес».
Угу.
Ні. Я знаю Дана трошки. Робили ми з ним один проект дуже цікавий. І наскільки я правильно розумів завжди його, наскільки його цікавить успіх у Сполучених Штатах. Все, що він робить, він робить для того, щоб повернути той успіх, який він відчув колись, коли існувала група «Озон», і коли він отримав, здається, навіть Гремі. І це був потужніший успіх в його житті.
Угу.
Він був молодий. А я думаю, що це його, ну, в доброму розумінні, в нормальному, здоровому розумінні, це його тригерить, і він хоче повернути собі саме цей успіх. Я не думаю, що в його планах є Україна і так далі. Більше того, навіть Росія його в той момент, коли, ну, там, до війни, до 2014 року, навіть Росія його не дуже цікавила, тому що, в принципі, це, ну, навіть порівнювати з тим, що дає тобі успіх у Сполучених Штатах, що таке світовий успіх, це навіть порівнювати не можна.
Але погодься, Мішо, ну, можна хотіти все, що завгодно, але факт залишається фактом, і Дан Балан не став сам по собі популярним, суперпопулярним в Сполучених Штатах Америки.
Тому ну, це інше питання, але він намагається. Усі його пісні переважно на західну аудиторію.
Угу.
Ті його проекти, які були створені російською мовою і так далі, вони були, ну, для того, щоб, ну, в принципі, мати можливість заробляти гроші на...
Корпоратив.
Так. Але що стосується саме музичного бізнесу, не типу халтура, знаєш, записав пісню, поїхав там, спел для каких-то олігархів, там, казахських, російських або там якихось інших.
Угу.
А саме системний бізнес, коли працює роялті, коли є великі гастролі, <clears throat> коли є успіх медійний, коли зовсім інші гроші, зовсім інший, ну, взагалі світ трошки інший. Він його пізнав, він його знає, він його Він мав цей успіх і він хотів би його повторити. Ну, це моя така думка, моє враження.
Але чому тоді він, Міш, чому він тоді зараз, коли український шоу-бізнес почав поступово відновлюватися, він з'являється в інформаційному просторі України, а не США? Ну, тобто, чи це не означає, що він зрозумів, що поки що там, в США, йому, ну, поки нічого не світить, давай робити в Україні? Тому що,
Скажи мені, будь ласка, чи був у тебе контакт з його менеджментом?
звичайно.
Ти записуєш з ним інтерв'ю найближчим часом?
Ну, ми чекаємо, поки він вивчить українську мову, а він зараз цим активно займається.
От, я думаю, що тільки тоді можна буде говорити про його присутність в українському шоу-бізнесі, поверненню або щось, що, в принципі, навіть підказує, натякає на це. Я не думаю, якщо б ми його побачили в якомусь шоу, якихось у блогерів, концерти, палац спорту, Дан Балан, або ну, щось може інше. Ну немає ніякої присутності, і ми чомусь думаємо, що відео в Буковелі на велосипеді нам каже про повернення людини, яка не є українським артистом, ніколи не була повноцінним представником нашого музичного бізнесу. Ну, не була. Вона була як іноземна зірка, скажімо так, в проєкті «Голос країни». Він приїжджав, заробляв гроші, щось там вони знімали, грали мене в цю гру з Тіною Кароль і їхав собі назад. І не обов'язково в Молдову, може і десь у Штати, тому що він дуже багато часу проводить саме в Сполучених Штатах. В нього там друзі, автори, аранжувальники, продюсери. Ну, коротше, там, ну, людина відчуває себе, ну, <laughs> точніше так, вона не відчуває себе представником пострадянського якогось там шоу-бізнесу.
Угу.
Він, до речі, треба сказати, що незважаючи на такий певний успіх там у Росії, його декількох його пісень, дуетів, ну він навіть і представником російського шоу-бізнесу в такому, ну, загальному значенні не був.
Ну, мені здається, що, можливо, це якраз і недопрацювання менеджменту, який, в принципі, і не може зрозуміти, як позиціонувати артиста, але це вже таке. А от якщо...
Ні. А я скажу тобі, я перепрошую, що, можливо, перебиваю тебе, там не було такого пріоритету взагалі. Ну, те, що я зрозумів, спілкуючись з ним, з його командою, там зовсім інші пріоритети.
Мгм.
Тому такої цілі створювати потужну команду, представників там в Україні, представників в інших країнах, там таких цілей ніколи не було.
Добре. А от скажи мені, взагалі, а чисто гіпотетично, Дан Балан справді може бути оцим головним артистом, чоловіком в українському шоу-бізнесі? Ну, в нього є така Така можливість або така перспектива, як ти вважаєш?
Дивись, для цього треба, як ти сказав, вивчити українську мову.
Угу. Ну він зараз цим займається, а я думаю, не даремно він цим займається, правда ж?
Чесно кажучи, от ти мені, якщо б мені запитали, як ти думаєш, чи займається він вивченням української мови, чи ні? Ну, наскільки я з ним знайомий, наскільки
Він займається, Михайло, я знаю, що він займається українською мовою.
ти з ним займаєшся?
Ну, я про це знаю безпосередньо від його найближчого менеджменту.
Окей. Скажімо так, Михайло Ясинський поставив це під сумнів. Ну, є система пріоритетів.
Ага.
Вони, ці пріоритети, вони мають бути обґрунтовані і ну, вони мають мати сенс. От щоб що? Щоб дати інтерв'ю Славі Дьоміну?
Не тільки, щоб заспівати українською мовою більше.
Щоб що? Тут є потужний ринок, тут є гроші, тут є концерти, безпечні зали, немає повітряних тривог.
А ти не думав, Міш, про те, що це... Міш, а ти не думав про те, що зараз, якщо Михайло Ясинський поставив під сумнів це, то зараз Слава Дьомін поставить під сумнів інше, що Дан Балан за час, коли розпався Озон, і за останні там 2-3 роки зрозумів, що він ніде більше не потрібен, як в Україні, де його ще пам'ятають завдяки Роману з Тіною Кароль. І чому би тут не спробувати, якщо ти не можеш себе знайти десь в іншій країні?
Ну, складно дуже. Ну, коротше, чесно кажучи, це, якщо навіть він вивчить українську мову, це трошки не той архетип, не той, скажімо, не той, ну, я іноді називаю це силуетом, але це тут більше, ніж силует, не той образ, який зараз спрацює в Україні. Зараз трошки змістилися акценти і розуміння мужності, розуміння, ну, скажімо так, там, енергії певної чоловічої зі сцени, яка буде мати успіх сьогодні в Україні. Ну,
Ну, тобто, якщо, грубо кажучи, якщо Калина з Азову заспіває, оце буде той, хто буде потрібен більше.
грубо кажучи, так, якщо так дуже, дуже грубо, то
В майбутньому, після перемоги, я маю на увазі, тобто, якщо він там, ну, такий, як Калина, так?
так. Так. Ну, мені здається, взагалі, в принципі, вайб Дана, він такий international, дуже міжнародний, він дуже сучасний, він талановитий автор, талановитий продюсер, він дуже цікава людина, і в нього чітко вони промальовані ці його пріоритети, цілі і задачі. Я не бачу людину Дана Балана, який сидить і думає, так, мені треба якось повертати український шоу-бізнес. Ну, Ні, я ставлю це під сумнів, подібні розмірковування.
Ну, от бачиш, пишуть, Дьомін це був піар, Балан і Кароль, ніхто майже не пам'ятає цей піар. Ну, Оксана, тут я можу трошки посперечатися з вами, тому що все ж я трохи, вибачте, глибше в українському шоу-бізнесі і в маркетингу. Окей, а от тепер про сучасність і про актуальність. Тема, яка мусолиться зараз в ЗМІ, про те, що деякі блогери, зокрема Волошин і Верба, почали закликати до миру, до якихось переговорів, і там ще інші блогери, яких я не знаю. До речі, декого з них викликали потім на розмову в СБУ. Це одну з блогерок. Я от відверто не пам'ятаю, як її звати. Але отут питання, Михайло, навіщо відомі блогери і відомі люди лізуть в ось такі теми?
Так.
Навіщо вони це роблять? Це хайп? Це що це їм дасть, крім хейту?
Ти знаєш, я дивився це відео. Ну, перша думка, зараз ми усі трошки необ'єктивні і неадекватні, тому що живемо дуже складному інформаційному просторі, під величезним впливом і подій навколо нас, і ПСО будь-яких, і більш витончених психологічних атак, інформаційних. І дійсно, що люди, вони іноді самі не розуміють, що кажуть.
Угу.
Вони намагаються щось пояснити самі собі, іноді здається, що це ІПСО, що хтось заплатив, це заплатили там росіяни. Потім з'являється думка, що це заплатили якісь внутрішні політичні сили, які знаходяться у постійній боротьбі один з одним. То ти думаєш, що просто людина тупа і не розуміє, що вона каже, і підіграє якимось там настроєм або в пошуках хайпу. А іноді здається, що просто...
Ну, погодься, тупі люди не стають успішними. Тупі люди не стають успішними.
Що-що?
Відповідно, я не думаю, що це тупість.
Дуже багато успішних людей, яких можна було б назвати тупими.
Ух ти. Для мене це зараз відкриття.
Так. Не дуже розумними. Ну, слухай, в країні з кривою економікою, з корумпованій країні, країні з дуже складною історією, ну, такою як в нас, ну, дуже багато людей, походження, скажімо так, успіх яких, ну, скажімо так, також викликає великий сумнів. Розумієш, да, про що я?
Ну, але дивися, оцих, так, я розумію, але оцих блогерів, у них один і той самий був наратив. От я так от прослідкував. Тобто одна і та ж сама думка. І я, знаючи того ж Сашу Волошина, не вірю в те, що це там ФСБ заплатило для того, щоб він дав ось таку інформацію у себе в сторіс. Не знаю Вербу особисто, тому тут не можу сказати, але Саша Волошин.
Але одночасно, дивись, одночасно з'явилися самі такі повідомлення. Дивись, можна дійсно в нашому искаженому сознании сейчас, да, ну, можна дійсно подумати, що це якісь ІПСО, але може працювати зовсім інакше. Вони один за одним слідкують, ти ж сам знаєш, як працюють блогери. І розумних людей, ну там, ну дійсно, ну вибачте, панове блогери і так далі, але люди працюють, які працюють для певної аудиторії, ну, скажімо так, і мають цей нібито успіх, ну, скажімо так, ну, великим розумом вони не відрізняються. І вони один за одним повторюють, копіюють один одного, мавпують. І якщо хтось вирішив щось там порозумнічати трошки в ефірі, а інший підглядів і думає: о, якщо Волошин це каже, скажу і я, а третій подивився на цих двох і також повторює це. Це дуже розповсюджена історія у блогерів. Вони один за одним слідкують і мавпують один одного. Це по-перше. По-друге, ну, слухай, дуже велике значення має оточення. Ми ж не знаємо, з ким спілкується саме той Волошин. Ну, наприклад, якщо він був першим, наприклад, і задав цей тренд, і ми ж не знаємо, з ким він спілкується, які люди навколо нього, що в них за настрої, які їх політичні вподобання, які в них взагалі бачення світу навколо. І вони на нього мають вплив. Так дуже часто буває, що люди, вони іноді відображають думки тих, хто на них має вплив, їх оточення. Тому він міг чомусь подумати, що це тренд загальний, десь почитав коментарі, десь хтось йому щось сказав. І він таки думає: так, ну, треба, короче, озвучити всю цю думку, що пора заканчивать, нужно, короче, как. И начинает умничать в эфире. Ну, как мы сейчас с тобой, в принципе.
<laughs> Ну, чекай, ми хоч розуміємо, про що ми говоримо.
Вот. Але ми дуже обережні в темах, там, де ми не розуміємося.
Ні.
Я взагалі вважаю, що треба, ну, от якщо ти не розумієшся в цьому питанні, краще про це публічно, принаймні, не говорити. Але відповідальності у цих людей немає, і вони виходять в ефір і міркують. Міркують, відображають настрої інших людей. Взагалі існує навіть такий, в спецслужбах існує такий, навіть така і технологія, коли навколо впливових людей, ну, людей популярних, з'являються люди, які просто з ними розмовляють. Ну, закидують їм різні наративи. Розмовляють кожного дня. Вони не вербують їх, але вони вербують їх думки. І, можливо, так сталося, і ми стали свідками такої спецоперації. Ми не знаємо. Але те, що, в принципі, Людей дуже багато, і у людей дуже різні думки. Якщо хтось думає, що ці удари і ця історія з електроенергією, і з бомбардуванням і так далі, вона, хтось думає, що людей злить і робить українців ще міцнішими, це одна з думок. Є і інші думки, які говорять про це, що методично ця міцність, вона руйнується. Методично, але люди втрачають віру. Вони методично
Але ще особливо, коли всередині країни ти обсирають.
схильні до альтернативної точки зору, і тут з'являється якийсь авторитет для них, який каже, ну, здається, треба, коротше. Так працює технологія, так працює. І для цього мають працювати і спецслужби, для того, щоб проти цієї технології використовувались інші технології. І технологія під назвою «Його запросили в СБУ, і потім він написав відео з вибаченнями», це не та технологія, яка нам потрібна. Але це тема іншої компетенції, не нашої, ну, не моєї, принаймні точно, не моєї компетенції, тому говорити про це я публічно теж не буду.
Я єдине, що хочу сказати, що я завжди про це говорю, практично в кожному нашому з тобою прямому ефірі, про те, що ми, читаючи будь-яких блогерів, дивлячись будь-які інтерв'ю, все одно отут маємо думати власною головою, дивитися з різних боків на всю ситуацію, аналізувати і тільки тоді приймати рішення. Не думати думкою чужої голови, а думати, власне, тільки своєю думкою. Почути – так. Прочитати – так. Можливо, щось не сподобається в цій думці – так, але проаналізувати і винести вже щось своє. Оце найважливіше, що, напевно, зараз нам потрібно робити. Тому що, справді, маніпулювати масами зараз дуже легко, особливо те, що стосується війни, патріотизму і ще декількох пунктів. Погоджуєшся?
Так, треба пам'ятати, що зараз дуже складно, дуже складно, дуже складно сформувати об'єктивну думку. Ми дійсно живемо під значним тиском інформаційним, військовим. Навколо нас дуже багато технологій, і не тільки російського впливу, внутрішнього впливу дуже багато, внутрішньополітичного. Ми навіть цього не розуміємо, не помічаємо, але він є, він існує. І є ще вплив і наших сусідніх країн, це не тільки Росія, у нас є інші сусіди, в них є свої інтереси. І це така каша, ну дуже... Але вона робить нас міцнішими. От це правда. Нашу свідомість робить, скажімо, такою стійкою до ну, інших маніпуляцій. Тобто багато що ми вже бачимо, тільки воно з'являється. Ми вже, це ІПСО, а це, коротше, маніпуляція, а це така технологія, а це така технологія. І, ну,
Головне, щоб ми не загралися в технології, знаєш, щоб ми потім про все не думали, що це технології, це технології, 100%.
а ми вже загралися. От ми вже загралися. Подивись, у коментарях люди іноді бачать того, чого немає. От дивись, Дан Балан сів на велосипед и поехал в Буковель. А мы уже тут понапридумывали, что он возвращается в украинский шоу-бизнес. Что за... Блин, чувак, он просто сел на велосипед и поехал в горах. І нічого більшого. Ну, можливо, треба розвивати себе, треба розвивати в себе, вибач, будь ласка, треба, ти правий, треба розвивати в себе критичне мислення.
Ми те хочемо, як це бажане за дійсне, так?
Але іноді ось цей розвиток критичного мислення, він робить людину недовірливою, постійно яка
Так. Відчувається.
сумнівається у всьому і втрачає свою таку щирість, таку дитячість, яку треба також себе зберігати. Це, ну, це такі філософські питання, можливо, для іншої розмови.
Я зараз трошки теж в лірику дамся. Я нещодавно собі думав, напевно, набагато краще було б, якщо б в нашому житті не було б інтернету, і тоді так сильно ніхто б на нас не міг впливати завдяки цьому ж інтернету. Якщо б ми жили б в своїй квартирі, там, в своєму домі, і дивилися лише тільки на те, що відбувається в нашому домі, а не заглядали вічно в сусідські вікна завдяки інтернету і телебаченню. Це така лірика.
Ну, дивись, такі часи були, було три програми телевізора, розумієш, три. І, та, і ти,
Так, на жаль. Всюди є технології, Міш.
так.
<laughs> Це правда.
Тому треба читати книжки, друзі, читайте. Читайте багато, читайте частіше, читайте різне, читайте одночасно декілька книжок, але ті, хто читає книжки, керують тими, хто дивиться телевізор.
Кльово. А скажи, а взагалі, от ця історія, коли публічні люди лізуть в політику, це все ж, ну, їм це, ну, з точки зору маркетингу, це їм ок чи не ок? Якщо вони не збираються будувати, я маю на увазі політичну кар'єру, тобто це не Притула, грубо кажучи, так?
Ну, дивись, є такі люди, які тільки рота відкрили, що вони збираються. Та ні, навіть вони щось кажуть навколо політичне, їм вже прилітає. А є такі, які можуть зайти в парламент, а потім вийти звідти.
А потім знову зайти в парламент і знову так легко туди вийти, забувши про всі свої обіцянки, про людей, які цій людині повірили. Вони створюють навіть якісь партії, стають обличчям цієї партії. Потім вони кажуть: ой, вибачте, але це трошки не про мене. Двічі, чувак, ти ну, серйозно? Але це ні на що не впливає в його кар'єрі, такого співака, такого артиста. Це дуже цікаво з точки зору взагалі масової психології і також маркетингу. Бувають різні випадки, різні люди, різні очікування і різні результати.
От тому ще раз і ще раз, напевно, на завершення нашої розмови хочеться нагадати, що думаємо тільки своєю головою, а не чужими заголовками, особливо, і чужими текстами.
Ну так. І треба також розуміти, що не завжди те, про що співає людина, є відображенням його справжнього внутрішнього світу.
Друзі, напишіть, будь ласка, свою думку з приводу нашої розмови. І взагалі, як ви вважаєте, от навіщо ці блогери все ж писали те, що писали? Класно там написали, що вербу вербують. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, це вербування, це просто не подумали, це, як каже Михайло, це тупість, чи це просто інша думка, до якої ми поки що там, грубо кажучи, не готові, так, але її поступово кидають нам наративом. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Дякую, що дивилися наш ефір. Михайло Ясинський, Слава Дьомін, слава Україні! І дякую нашим хлопцям і дівчатам за можливість ось так от виходити в ефір і трошки обговорювати український шоу-бізнес, який поступово розвивається. І це найголовніше. Михайло жарко вже, бо в нього немає кондиціонера, а в мене є.
Ні, працюю, але не допомагаю. Всім дякую, бережіть себе.
Гарного дня, до зустрічі.
Гарного дня.